Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня.
Доброго дня, чуємо, бачимо.
Дякую. Я вас також чую, бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Дякую. А пан Олександр Медвідь, кого ви представляєте?
Розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Добрий день.
Дякую. Отже, у нас тільки на громадських слуханнях поки що тільки представники Міндовкілля і суб'єкта господарювання, тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин, о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякую. Ну, нема нікого, це вже нас зараз нема нікого, це вже.
Ну, так.
Я думаю, що їх не буде.
Я вам йому казав, блядь, 600 учасників в Харкові, блядь, вещами, 600. Це в очередь там стоять, блядь.
А пане Олександр, вимкніть, будь ласка, мікрофон, щоб ваші особисті розмови не фіксувалися на відео. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 8 серпня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Грабовецький гранкар'єр» стосовно планованої діяльності, розробка, продовження розробки у Тульчинському районі Вінницької області, Коржівського родовища незмінних і порушених вивітрюванням гранітів і мігматитів, придатних для виробництва щебеню будівельного та каменю бутового, пісок з відсівів дроблення гранітів і мігматитів, придатні для рекультивації, благоустрою та планування.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленням карантинних обмежень на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників. Один з них – це представник Міндовкілля. Як організатора громадських слухань, інших двох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пане Олександр.
Олександр Медвідь, екологічний аудитор, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, як ФОП Медвідь Олександр Володимирович.
Дякую. І пан Олександр, ну, у мене другий учасник також підписаний Олександр. Будь ласка, включайте мікрофон, представляйтесь.
Директор ТОВ Грабовецького гранкар'єра Дідух Микола Андрійович.
Угу, дякую.
Юрисконсульт ТОВ «Грабовецький гранкар'єр» Мовчан Сергій.
Угу. Зрозуміло, дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. А серед учасників є тільки представник Міндовкілля як організатора громадських слухань і представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Грабовецький гранкар'єр» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку, продовження розробки у Тульчинському районі Вінницької області, Коржівського родовища незмінних і порушених вивітрюванням гранітів і мігматитів, придатних для виробництва щебеню будівельного та каменю бутового, пісок <clears throat> з відсівів дроблення гранітів і мігматитів, придатні для рекультивації, благоустрою та планування. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, до
Дякуємо вам.
До побачення.
побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.